58 із 67 російських шахедів вдалося збити силам повітряної оборони у ніч проти 7 вересня. Ворожі БПЛА порушили повітряний простір нашої держави ще до півночі. У всіх регіонах звучали сигнали тривоги. ППО працювала у Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Херсонській, Полтавській та Київській областях. У столиці уламок дрона знайшли під стінами Верховної Ради. Усі деталі розкажу вам за мить. Мене звати Ангеліна Швець, ви на «Фабриці новин». Підписуйтесь. З різних напрямків шахеди почали залітати до України орієнтовно о 12-й ночі. До Києва впритул дрони дісталися близько 3-ї години. Оголошена повітряна тривога у столиці тривала усього 18 хвилин, заявив начальник КМВА Сергій Попко. За цей час над Києвом гучно працювала ППО. Усі безпілотники, які загрожували столиці, були знищені й не досягнули цілей, наголосив посадовець. Однак уламки шахедів впали за різними адресами. Найбільше на Печерську, там, зокрема, шматок дрона звалився у двір житлового будинку. Ще пошкоджень зазнала територія дитячого садочку у Дніпровському районі. Нардеп Максим Бужанський заявив, що уламок ворожого безпілотника виявили під стінами Верховної Ради. У своєму телеграм-каналі написав, цитую: «Дрон намагався грохнути будинок Ради, але був збитий і здох біля порогу. Біля порогу парламентаризму, можна сказати». Кінець цитати. Народна депутатка Ірина Геращенко теж оприлюднила кілька фото знищеного дрона і написала, послухайте: «Інцидент трапився зранку в суботу в непленарний день. Це ще раз свідчить, що атаки на урядовий квартал ніяк не пов'язані з трансляцією засідань парламенту. І це засекречення засідань має небезпекове підґрунтя, а базується на політичній цензурі. В Україні просто немає зараз безпечних місць. Це аксіома. Дякуємо силам ППО за захист». В офіційному пабліку парламенту підтвердили інформацію, що уламки збитого шахеда виявили біля будівлі Верховної Ради. Руйнувань чи навіть пошкоджень немає. А от в Київській області в одному із районів пошкоджено 3 приватні будинки. Вибиті вікна, пошкоджені двері та покрівля дахів. У двох районах Київщини поза межами населених пунктів зафіксовано пожежі трав'яного настилу та стерні. Загорання оперативно ліквідовані, постраждалих немає. Загарбники обстрілювали місто Люботин на Харківщині, пошкоджені приватні будинки та автомобілі. Є 6 постраждалих, серед них 16 та 14-річні дівчата, зазначив очільник ОВА Олег Синєгубов. А так деякі вулиці міста виглядають після російських атак. Кілька будинків зруйновані повністю, повилітали вікна та двері, розтрощені дахи. У дворі вирва від снаряда. На Донеччині унаслідок обстрілів армії РФ пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, адміністративні будівлі, лінії електропередач і газогін. За минулу добу троє людей загинули, ще троє отримали поранення. Начальник ОВА Вадим Філашкін повідомив, що загиблі у Торецьку, у Райгородку, а поранені у Гірнику, Кураховому та Ізмаїлівці.
10 населених пунктів Запорізької області теж потрапили під атаку росіян. РФ здійснила авіаційний удар по Малій Токмачці. Ворожі війська використовували також понад сотню безпілотників різної модифікації та артсистеми, щоб нанести якомога більше шкоди цивільному населенню регіону. До ОВА надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. У ніч проти 7 вересня путінські війська 4 рази атакували Нікополь, застосовували дрони «Камікадзе» та важку артилерію. Наслідки з'ясовують. Та головне – без жертв, уточнив у своєму каналі керівник ОВА Сергій Лисак. Станом на сьогодні кількість поранених унаслідок ракетної атаки по Павлограду зросла до 82, серед яких 7 неповнолітніх. Нагадаю, вчора, 6 вересня, російські військові вдарили 5 балістичними ракетами «Іскандер-М» та КН-23 по цьому місту. Одразу сталося кілька займань, пошкоджені будинки цивільного населення. Окупанти завдали авіаційних ударів по прикордонному населеному пункту Сумщини. Унаслідок атаки зруйновано оселі, дві будівлі загорілися, пошкоджено 15 будинків. Рятувальники обстежили територію та деблокували тіло загиблої жінки. Одночасно гасили пожежі житлових будинків і сухої рослинності. За попередніми даними, одна людина загинула, шестеро поранено. Уночі та зранку армія РФ здійснила 15 обстрілів Сумської області. Зафіксовано 38 вибухів. Попередньо постраждалих немає. Російська авіація скинула 5 авіабомб на населені пункти Бериславського району Херсонщини. Одна поцілила поряд із будинком. Поранена 28-річна жінка, її шпиталізували, повідомили в ОВА. Армія РФ минулої доби обстріляла 19 населених пунктів регіону. Поранені семеро людей. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, магазин, багатоповерхівка та 11 приватних будинків, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Українська ППО цієї ночі над Херсонщиною знищила 7 шахедів, на Миколаївщині 12, а на Хмельниччині 2. Загалом захисники неба за ніч знешкодили 58 із 67 російських безпілотників. У повідомленні повітряних сил зазначається, що 6 дронів вийшли з підконтрольного повітряного простору України і полетіли у напрямку РФ, Білорусі та тимчасово окупованої Луганщини, а 3 впали під дією РЕБ. Упродовж серпня унаслідок російських атак в Україні загинули щонайменше 184 мирних жителя. Постраждали 856 осіб. Про це повідомляє моніторингова місія ООН. Дякую, що подивилися це відео, аби YouTube показав його якомога більшій кількості користувачів, а відтак про воєнні злочини Росії дізналося більше людей. Прошу, підпишіться на наш канал, поставте лайк і прокоментуйте. З вами була Ангеліна Швець. Зустрінемося на Фабриці новин.